Лунають салюти, чую пісні «Рано салюти», рано співати. Сьогодні ми в Верховній Раді прийняли надзвичайно важливе рішення про усунення Януковича від влади, про перевибори. Але це ще не перемога, це лише початок великої перемоги. Перемога буде тоді, коли ми з вами досягнемо тих результатів, за які стоїть Майдан. Я чув, хтось каже про те, що Майдан має розходитися. Я вам кажу, Майдан нікуди не повинен іти. Майдан повинен стояти до тих пір, поки ми не змінимо систему влади, а не лише персоналії при владі. Так чи ні? Я надзвичайно радий, і я робив все для того, щоб на свободу вийшла політв'язень Юлія Тимошенко. Але я хочу, щоб так само швидко, як Юлію Тимошенко, негайно, сьогодні, до дванадцятої години ночі були звільнені всі інші політв'язні режиму Януковича. Щоб ті люди, які гребли Беркута, менти з лікарень, на Грушевського, на Інститутській, так звані васильківські терористи, оборонці Римарської, інші герої, вони мають бути Павліченки, вони мають бути негайно звільнені з-під варти і повинні бути отут разом з нами. Так чи ні? Далі. Зараз триває формування уряду народної довіри. Я звертаюся до всіх депутатів Верховної Ради, до голови Верховної Ради, до керівників фракцій із вимогою: мінімум половина уряду – це мають бути люди з Майдану. Ви, люди добрі, підтримуєте? Набридло за двадцять три роки бачити при владі одні й ті самі обличчя, які міняють партії, які міняють прапори і простих людей використовують тільки для того, щоб дійти до влади. Отже, сьогодні унікальний шанс перезавантажити владу, провести люстрацію влади. Я наполягаю, я прошу прийняти рішення Майдану. Завтра у Верховній Раді прийняти рішення про заборону Компартії і Партії регіонів.
Бо мені мої колеги розказують, що, мовляв, ну нам же треба з регіонами голосувати, з комуняками голосувати. Та пішли вони нахрен! Коли, коли ми з Юлією Тимошенко у дві тисячі дев'ятому році програли президентські вибори, і з її фракції, як щурі, побігли до регіонів, до Януковича більше половини депутатів. Сьогодні, коли ми з вами здолали Януковича, усі ті, хто колись зрадив Тимошенко, вони сьогодні зрадили Януковича і біжать назад до Тимошенко. Нам треба такі пристосуванці? Ні! Чого вони біжать? Вони знову біжать до корита свині, вони знову біжать за посадами, за ресурсами, за всім іншим. Я кажу, ми сьогодні прийняли рішення про дострокові вибори президента. Я пропоную Майдане прийняти рішення. Як тільки стабілізується парламент, стабілізує політичну ситуацію в Україні, треба прийняти рішення про дострокові парламентські вибори. Нам не треба парламент зрадників, нам не треба парламент пристосуванців. У парламент мають прийти нові політичні сили. У парламент має прийти молодь, яка стоїть тут на Майдані. Я пропоную заборонити обиратися до Верховної Ради усім депутатам, які були двадцять три роки депутатами Верховної Ради. І я готовий перший відмовитися і не йти до парламенту. Люди добрі, люди добрі, сьогодні у нас унікальна можливість. Почуйте мене. Сьогодні у нас унікальна можливість заставити владу на десятки років уперед, на сотні років уперед пам'ятати, що вони служать людям. В цьому історична місія Майдану. Ми її ще не досягли. Ми прибрали тільки Януковича. Тепер нам треба сформувати таку владу, щоб вона знала, що без Майдана крок уліво, крок вправо, розстріл на місці.
Тому я звертаюся до лідерів всіх фракцій, усі пропозиції по міністрах, по керівниках відомствах виходити ось сюди і узгоджувати з Майданом. Так чи ні? Ще про що я хотів сказати. Януковича засікли в Донецьку. Я зараз звертаюся до міністра внутрішніх справ Авакова, до Служби безпеки Наливайченка, до виконувача обов'язків міністра оборони Замани. Беріть його тепленьким, негайно сюди. Негайно! Шановні українці, якщо ви мені довірите, я готовий бути обвинувачувачем Майдану на процесі проти Януковича. Я проситиму для Януковича смертної кари за сотні вбитих наших побратимів, за тисячі покалічених людей, за вибиті очі, за відірвані руки, за поламані ноги. Прощення їм не повинно бути. Ніяких домовленостей. От я сьогодні вранці в Верховній Раді, хто чув, пропоную негайно проголосувати рішення про заборону виїзду з України Допи і Гепи. Це Добкіна і Кернеса. Парламент не підтримав, вони утекли. Я зареєстрував постанову і прошу вас, Майдане, приймаємо тут рішення, щоб у мене був мандат від вас. Завтра у Верховній Раді проголосувати постанову про заборону виїзду з України усіх державних чиновників, прокурорів, суддів, міліціонерів. Ми не повинні цих щурів шукати по закордонах. Ми не повинні повторити дві тисячі четвертий рік, коли вони всі потікали, а через п'ять років вернулись з Януковичем і грабували, гвалтували нас наступні чотири роки. Якщо ми їм дозволимо зараз уникнути відповідальності, ця цвіль, ця погань знову вилізе, ця орда знову піде через якийсь час на нас. Ми повинні їх притягнути до відповідальності, посадити до в'язниці. Я вимагаю від Авакова прийняти сьогодні рішення про розформування підрозділів «Беркуту».
Всі керівники «Беркуту», а їх двадцятеро, повинні сісти на лаву підсудних. Новий Нюрнберзький процес для «Беркуту», для снайперів, які нас убивали, наших побратимів. Керував снайперами полковник Асавалюк, керівник спецпідрозділу внутрішніх військ Кримського командування. Я розраховую, що до дванадцяти годин ночі сьогоднішнього дня полковник Асавалюк буде заарештований і ув'язнений. Так чи ні?